В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ті добре зрозумілі слова насправді не так легко й виконати. Тому апостол Павло в сьогоднішньому листі до Коринтян говорить про ту колючку в тілі, щоб я вельми не виносився. Чи в тілі, чи без тіла, він каже. А тою колючкою є не що інше, як наші гріхи, як наше розуміння і практикування тих слів. Вони прекрасно бринять для нашого вуха, вони прекрасно звучать, але важче застосовуються у житті. Вони застосовуються, але не всюди і для всіх. Тому на завершення Христос каже: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Таким є Бог. Розповідь чи побажання, якими мають бути учні Христові, поставлена в ідеалі. Діти мають бути такі, як їхній батько. Напевно, ті слова по-іншому звучать. Коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію взяти назад, яка вам ваша заслуга? Ми, звичайно, вкладаємо в дітей гроші, віддаємо їм все найкраще, і ніхто не чекає, щоб діти повернули. Ну, може, як хтось чекає, то вже дехто, може, чекає з відсотками, щоб повернули. Напевно, в житті ми багато більше в них вкладаємо грошей, здоров'я, часу, і ніхто не очікує, що він мусить віддати. Ми робимо це безплатно, готові все втратити.
Ми готові любити своїх дітей, їм прощати всі гріхи. Якщо моя дитина вчинить який злочин, він не такий великий. Ідентичний злочин, вчинений іншою людиною, має іншу вагу, інший розмір. По-іншому двері гримають власної дитини, а по-іншому чужої. Любов, власне, вимірюється відношенням. Та ж бо грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Сьогодні Христос хоче перейти на інший рівень. Ми, звичайно, в житті, а нинішня розповідь – це продовження проповіді на горі блаженств. Шоста глава – це є покликання апостолів. Тоді він зійшов з ними на рівному місці, де була велика сила людей. І тоді, звівши на них очі, мовив: блаженні вбогі у ваше Царство Боже, блаженні голодні і так далі. І далі це продовження проповіді. Це немовби пояснення тої нової в лапках заповіді, тої нової Конституції. Ми, звичайно, в житті поступаємо по інстинктах. Якщо нам вчинили добро, ми, звичайно, вчинимо іншому добро. Якщо нам вчинили зло, ми відповідаємо злом. Напевно, дивно було виглядати, не дивною відповідь буде, візьмімо, в агресії чужої країни, коли стосується нас. Це зовсім інша тема. Але дивно буде відповідь, якщо дитина вдарить своїх батьків, а батьки вчинять те саме аналогічно по відношенню дитини. Напевно, дивно, коли батьки починають, дитина може вдарити, це не буквально, але коли батьки поступають як дитина, виглядає дивним. Батьки стають дітваками.
Напевно, якщо дитина вчинила щось зле по відношенню до батьків, непохвальне. Але дивно, якщо аналогічно батьки хочуть немовби навчити дитину. Дитина, напевно, не навчиться. Вона ще більше буде страждати, вона ще більше буде чинити зло. Тому Бог ніколи не поступає по відношенню до нас так, як ми до Нього. Тому Він є милосердний. По-людському годі збагнути, чому Бог є добрий для добрих і поганих. Бо добрий завжди, в лапках, буде розуміти доброго Бога. А от той, хто має погане серце, він його не зрозуміє, якщо Бог йому в лапках відплатиться погано. Бог дає світити сонце одним і іншим. Тому той гімн любові, який заспівав нам апостол Павло, відноситься в першу чергу до Бога. Він многомилостивий, довготерпеливий, лагідний. Тим ми можемо змінити людину. Це ідеал. Ми проти цього ідеалу щодня, напевно, прогрішуємося сотні, а то й тисячі разів. Якщо ми є в чомусь винуватцями, то тільки винуватцями у любові. Тому, даруючи ті крихти любові, яку ми отримаємо від Бога, ми чинимо цей світ кращим. Це золоте правило «дай іншому, що ти потребуєш», стосується всіх людей. Це не означає, що хтось потребує там дівчата квіти, хтось морозиво, а чоловіки пиво. Бо хтось любить пиво і мусить дарувати іншим. Віддай то, що ти потребуєш. Ні. Ти подаруй кожному любов. Кожна людина її потребує. В більшій чи меншій мірі. Тому навіть наші вороги, прийде час, коли нам треба буде подарувати їм цю любов. Так, нині для них любов – це перемога.
Напевно, дивно виглядало б, якщо б в інших війнах, коли злочинці, ми похваляли зло. Вчинки ми похваляти не можемо. Вчинки завжди треба засуджувати і зупиняти. А от людину, за яку помер Господь, завжди треба любити. Навіть найбільших ворогів, клятих. За них вмер Господь. Вони також мають безсмертну душу. Вони не тварини. Вчинки можуть бути. За них Господь віддав все і бажає їм спасіння. Тому прийде той момент, коли треба буде подарувати також свою любов. Обов'язково. Бо по-іншому нам треба буде жити на різних континентах. По-іншому буде те, що твориться в інших державах. Коли око за око, зуб за зуб породжує агресію. Той день мав настати, що став інших. Зло добра не приносить. Тому будьмо милосердні, як Отець Небесний милосердний. Дивімося Його очима, Його великим серцем. Амінь. Слава Ісусу Христу!